Кошеня. Жила була маленька дівчинка Мілана, яка дуже любила тварин. Вона завжди мріяла мати своє кошеня. Вся її кімната була в малюнках котиків. Батьки не могли не помітити, про що мріяла їхня донечка. І ось одного сонячного дня, коли дівчинка повернулася зі школи, посеред своєї кімнати вона побачила муркотливе створіннячко. Ой, яка ти чарівна! Кішечка підняла вушка і зраділа. Ти будеш моїм новим другом. А як же тебе назвати? Будеш Карамелькою. Першим ділом маленька господиня нагодувала тваринку. А далі розпочалася справжня забава. Вони почали гратися разом, бігати, ловити метеликів з паперу, і все було дуже чудово. Але з часом грайливість кошеняти призвела до безладу у будинку. Воно почало перевертати вазони, розтягувати нитки на одязі і навіть скидати речі з полиць. Дівчинка мусила все це прибирати, а тому їй швидко набридло. І вона вигнала кошеня на вулицю. Щойно Мілана закрила двері, кошеня довго і сумно нявкало. Вона блукала вуличками міста, шукаючи прихистку. Їй було дуже страшно. Вона ніяк не могла зрозуміти, чого найкраща подруга так вчинила. Сумуючи за своєю хазяйкою, Карамелька натрапила на вуличних котів. А як ти сюди потрапила? Звідки ти? Мене моя дівчинка випустила погуляти, але скоро повернеться за мною. Це прозвучало так невпевнено, що вуличні коти гучно розсміялися. Ха! Не вигадуй, тебе просто вигнали. Багато з нас втратили свої домівки, бо люди нас покинули. Але ми вже звикли. Живемо на вулицях, шукаємо їжу, боремось з холодом, тікаємо від собак. Я не вірю, що вона мене вигнала. Моя Мілана дуже мріяла про мене і дуже любила.
Так, але дуже багато людей не відчувають відповідальності за тих, кого приручили. Сьогодні люблять, а завтра ні. От і з тобою так. Жахливо. Але, але чому ви не шукаєте нових домівок? Ми шукаємо, але це не так просто. У нас мало шансів знайти добрих людей, які нас приймуть. Але інколи нам зустрічаються добрі люди, які годують нас. Я вже втомилася та голодна. Що ж мені тепер робити? Іноді краще знайти яке-небудь місце, де можна зігрітися. З їжею доведеться почекати. Правда, скільки, не знаю. Карамелька подякувала вуличним котам за пораду і вирішила пошукати собі місце для ночівлі. Вона знайшла і залізла у покинуту коробку, аби трошки зігрітися і поспати. На ранок мимо проходила бабуся і почула солодке муркотіння. Відкривши коробку, стара добра бабуся мовила: «Звідки ти тут взялося? Напевно, зголодніло». Бабуся забрала кошеня до себе, нагодувала його, зігріла і навіть назвала Муркою. Кішечка знову відчула тепло і любов людини. Тим часом до Мілани завітав друг у гості. Він дуже хотів побачити кошеня, про яке воно розказувало усім в школі. Привіт! Ну давай, показуй своє кошеня. А його немає. Воно пішло гуляти. Чого ж ти сидиш? Його треба шукати. Воно ж загубиться, замерзне і помре. Мілана відчула себе дуже погано. Вона зрозуміла, що наразила на небезпеку друга, і вирішила негайно його знайти. Хлопчик побіг розклеювати оголошення про зникле кошеня, а вона пішла блукати вулицями. За рогом одного будинку дівчинка потрапила на зграю собак. Дуже злякалася і розплакалася. А що, якщо вони загнали Карамельку? Чи ще гірше покусали? Старенька добра бабуся, гуляючи у парку, звернула увагу на оголошення про загублене кошеня. Вона впізнала свою кицю, яку знайшла. І як би сильно бабуся не прикипіла до неї серцем, вона взяла кицю і понесла по тій адресі, яка була вказана в оголошенні.
Коли дівчинка відкрила двері і побачила знайду, вона так зраділа. Ура! Карамелько, я так рада, що ти знайшлася! Але Мурка почала вириватися. Вона намагалася втекти. Дівчинка зрозуміла, що Карамелька образилася і не хоче повертатися до неї. Їй стало дуже соромно і сумно. Тоді вона вибачилася і вирішила залишити кошеня там, де їй буде найкраще. Бабуся з радістю погодилася назавжди залишити собі такого вірного друга. Пообіцяла піклуватися і дбати про кошеня. Дівчинка зрозуміла, що всі вчинки мають наслідки, і часом навіть вибачення не можуть виправити ситуацію. Ми відповідальні за тих, кого приручаємо. сімдесят мультиків, п'ятдесят чотири тисячі глядачів, п'ять мільйонів переглядів. Вікторини, англійська мова, музика. Дітям, батькам, вчителям, вихователям. Дивись, слухай, поширюй українське.